Так, <ріпи> да, так, да, я знімаю теж дай, вас. Дай, дай, дай. Спускають колеса, не, не дають проїхати. Що ви кажете? Спускаєте колеса, я знаю, що ви, <пускаєте> ви не даєте. Що тут я кажу? Спускайте колеса, спускайте колеса, я теж зараз визову поліцію і будемо. І будемо розбиратися. Так. Я чую вас чудово, кажіть. ви кажіть, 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 що ви колеса спускаєте, не даєте проїхати. Що... Я ніхуя не порушив, не порушив, нічого не знаю, хлопці. Ви спускаєте колеса, воно де ваш нападник стоїть, спускає колеса, да. воно де спускає колеса, да хлопці. Припущене вікно, кажіть що. Що ви хотіли? Кажіть, ось сюди зупинили троє, непонятно хто. І от требують від мене щось непонятно, от що будемо, будемо, розбиратися. Не будемо розбиратися, будемо розбиратися. Вон не чут. не, чуту, не чую, не чую, я поняв, ви чуєте. Вікно приоткрите, хлопці. Не чутно, не чутно, нормально чутно все. Все, хлопці, нормально чутно, кажіть, що ви від мене хочете, я поїхав далі. Воно зеркало розбили мені. Все понятно. Нічого ни не знаю, хлопці. Я вас... ви все, кажете? все, як положено, да. вікно, зеркало розбили, не предоставилися, не показали ні документів, нічого. І, які... я тут, я вам не треба мені Ничего. нічого. Нічого мені не треба, хлопці, показувати. Звісно, ви, да. ви, да. да. ви... ви хочете, я нічого не знаю, нічого вам не відкриваю, нічого. Ничего. Скажіть, що я вас чую, чудово. Не відкрию, кажіть, що ви хочете. Кажіть, що ви. Кажіть, що ви хочете. Я вас чую, чудово, хлопці. хлопче. Вас... Вам погано? Мені не погано, мені хорошо. Погано. Ні. Шмитку треба вийти? Не надо. Вам ви машину мені Алло, побили. Ви мені побили машину. Все, нічого не знаю. Не чую Чу вас. Чуєте. Дивіться, зараз документи ваші, будь ласка. Ви вже дивилися мої документи, я лас, вам покажу. Так. Буде складено, Протокол так. не зупинку. Я зупинився, ви що мені ви сказали? Ви зупинилися на вимов. У ви вас немає, немає ніякої підстави мене зупиняти. Немає підстави, я поравил не порушив. Вікно, відкрив? Не відкрию, кажіть що. Я вас чую. Вікно, я вас чую, кажіть. Кажіть, Доменти, немає в мене документів, я це вам це предоставляв. Вийде, я предоставив вам документи, все. Вистачте, поки вас ступаємо, Хорошо, будемо Диві. ждати, я визову зараз ще один наряд поліції, Диві. нічого страшного. Диві. Диві. Да, я, визову. я визову ще один поряд Про поліції. Ви не розписувати будете? Про по, по поводу. Про незупинку. Про яку не зупинку я вам зупинився? Ну подивити. Без ніяких вимог. Дивіться, е, на підставі... Кажіть, кажіть, я чую вас, кажіть. Кажіть, я вас чую. Я вас чую, кажіть. На підставі чого ви мене зупинили? На, які... на якій підставі зупинили? Нідом пункту 7 з 25-й, якщо йде, почитайте. От почитайте, на яку вимогу. Так ви мені досі розказати покажіть, скажіть. Що? Скажіть, яку. Не чуйте, що ви говорите. Я чую Там вас. Не погано? Ні. не, не погано. Не погано. Не Кажіть що. Вам якась допомога треба? Не треба. Не треба, так. Да. Що ви говорите? Можете психічно. Розказуйте, хлопці, що вам і як вам. Зеркало розбили, машину побили. Ви, ви розбили зеркало. Ви ну, звісно, я придумав, так, да, хлопці. Я вас теж зараз буду визивати поліцію і буду тоді шукати, складати на вас теж правопорушення, так як ви. Не відкрию, кажіть що. Документи. Ви документи провіряли. Протокол, в протоколі розписуватися будете. По поводу. поводу вашого порушення. Якого порушення? Ви мене зупинили на підставі, які я не зарушив нічого, хлопці, Документ, до побачення. Кажіть що за пункт? Як вона називається? Показуйте, кажіть. Так, ви мене зупинили, я вам документи показав, показав. Все, до побачення, хлопці, я нічого не порушу. Я нічого до не, не До Побачення це ви так вирішили, що до побачення? Я нічого не порушу. Ви так чинить пасивний опір, у вас буде фізично, затримано, доставлено до районного відділу поліції, оскільки ви своїми діями, можливо, ви колаборант, причетні до якихось незаконних збройних формувань. Розумієте? Я документи вам показав. Документи які ви показали? Я вам показав, посвідчення водія я показав. Ну, то ви дали мені змогу з ним ознайомитися? Я в руки вам його можу не давати. Конечно, дав. да. Ну як же я не дав вам змогу? Ви мені відкрили одну стрінку і кажеш, ось о. І що Ви ознайомлюєте? Я сюди вам на відео знімаю і показую. Я на відео знімаю, що ви ознайомлені з моїми документами. Воно до да другий мені ламає дзеркало. Хай ламає. Воно навіть поламав зеркало. Я. Я вам покажу іншу сторону. Хорошо. Обліковий документ. Який іменно вам надо? Який імені документ вам надо, військовообліковий? Військово-обліковий документ подаю. Так, ось один. Покажіть, де ви стали на облік. Показую, де я став на облік. Ось одина, військово-обліковий документ. Я їм показав. Де я стою на обліку? Ось ось там мій військовий облік. Києво-Сатошинський район. 96-му році стояв на обліку. 96-й рік. Так, зараз покажу обновлення військових даних. Ось, ось папір, блядь, обновлення військовооблікових дані. Посьогодино по фірмі облікові дані. От, будь ласка, я військові дані обновив. Що вам ще потрібно від мене? Ось сьогодні я показав і обновив. Мені ламає машину. Воно де. Ну, ламайте машину. І що ви від мене ще хочете? Військові я дані. Чую. Що вам ще від мене потрібно? Не чую. Що іще потрібно? Показав я дані, розказав, не, не ну де ж не показав, а це що ви не стали на військовий облік? Чим порушили статтю? Як як же я не став, коли? А це що таке? А це що? Витяг? Це не на облік ви стали. Це що таке? Витяг. Шо, що я стою? Що я стою, я стою на обліку? Зов'язаних Так, що я стою на обліку. Я став на облік ще в 96-му році. Що мені що ви мені втираєте тут, а хлопці? Я стою на обліку з 96-го року. Не відкрию. Ну, що далі що, не знаю, кажіть що. Поки б Стоїмо.